Грибочки там іди збирай, ага. У мене соляра закінчилась, техніка стоїть, поки ви тут воюєте.
Ще й поля горять, який вже тут урожай.
В смислі горять?
Он там вогонь згори йде, видно згори ловко.
Піду подивлюсь.
Дивись.
А хто там у вас?
Та це тьоть Шура хор вірьовки привезла для мами, щоб не томилась.
Ну ти не бійся, вони все одно нічого не чують.
А тут я не боюсь. Слухай, Антон, там правда горить, понімаєш, огонь від ріки йде. Та там же вигорить все. Та там же моя земля, понімаєш, брат.
Ну все, Коляша, Колянчик, з урожаєм не склалось.
Та як не склалось? А хто мені заплатить? Та я ж вложився. Соляри самої стільки.
Вон, у мого брата джип на блокпосту забрали, нічого.
У мене ніхто нічого не забирав. Вони поперли.
Ну да.
Я прийшов.
Да, а Колі дадуть новий комбайн, як передовику новатору, да, Коля?
Толік, та пішов ти. Я, Антон, одне не понімаю. Для чого хліб палить, а? Ну ладно, луплять вони один одного. Ладно, пости палять, у них війна, та я ж понімаю. Я не проти. А хліб для чого палить, а?
Ти так кажеш, ніби тобі спеціально поле підпалив.
Та навіть якщо не спеціально. Ти думаєш, чи їм не пофіг? Та їм же все одно, понімаєш. Ти думаєш, якщо я завтра прийду в комендатуру, скаргу напишу там, що вони мені скажуть, а? Да почнуть окопи копати.
А ти й підеш.
Ой, ну ладно, давай не зараз.
О, мать Тереза, поля він удобряв. Да ти краще скажи, де ти гранату взяв?
Купив я.
І де ти купив її? На базарі, да? Антон, а по чому вас там на базарі гранатами торгують, а?
У нас на базарі гранатами не торгують.
А що, не урожай, да?
А що ти починаєш, а? Наче гранату тут перше бачиш, а? Тут же, якщо у вас пошукать, теж можна що-небудь знайти, ні?
Ну так давай шукай!
Так я пошукаю.
Ну так давай!
А що ти злякався, да?
Тебе клоун!
А, та хоч мене.
Коля, Коля, перестань!
Маша, я сказав.
Коля! Зараз така година, що треба всім мовчати. Слухати і мовчати. Толя, там наверху твоя мама лежить. Завтра її заберуть, і ти ніколи більше її не побачиш ніколи. Ти б пішов, посидів біля неї.
Та тут тьоть Шур дим! Дихати немає чим!
Тут теж дихати немає чим. Зробимо так, Машка хай поспить. Сядьте, посидьте й ви біля неї, так годиться. Потім поговорите.
Та немає нам про що говорити. А ну пропусти, фермер. А для чого вона мені? На, фермер, воюй! За котика.
Мені вона теж не потрібна того. Ти не злий. Я ж до вас як до сусідів прийшов, понімаєш?
Ну да. Прийшов. З гранатою, а?
Нервую. Нервую просто, понімаєш?
А.
Машка рожа, горить усе, сидимо тут як у мишоловці, не вийдеш нікуди. Я що того хотів, чи що, а?
Ладно.
Я ж до вас завжди добре ставив, понімаєш? Ще з того случая, за мною, коли це случилось, ну ти поняв.
Не починай.
Та не треба.
Ну я ж без зла, понімаєш, тоді ж ніхто не знав, що так случилось, понімаєш? Ми ж хотіли помогти тобі. Хто ж міг подумати?
Ой, на все воля Божа, я на цій вулиці всіх пережила. Ваша мама послідня була. Ось завтра її поховаю, поховаю та й піду.
Ви ще ж молода, дядь Шура.
О, я бачила, як всі на вулиці помирають. Бачила, як вулиця пустіє. Якщо війна не закінчиться і ви всі вийдете, була вулиця і нема. Історія.
Я нікуди, тьоть Шура, не поїду.
Ти перший поїдеш.
А чого це ще?
Сам знаєш.
Толя, це вона про що, а?
Тобі теж не можна нікуди їхати.
А мені чого?
Зміниться влада, згадають тобі твої блокпости.
Я, тьоть Шура, людина маленька. Мені що сказав, те й робив.
Ха-ха-ха, жук.
Антон! Тобі на ринок теж повертатися не слід.
Ну все, ну почали.
А що, тьоть Шура? Антон теж пісок на блокпости підвозить, да?
Нічого я не підвозив. Ви, дядь Шура, ніж хоронити нас тут усіх.
Розказали все-таки про міст.
А про який міст? Нема ніякого моста.
Ну да, моста нема. А ви є.
Угу.
Значить, є якась переправа, правильно? Я чого питаю? Ну, щоб знати, ну приїдуть за нами зранку чи ні?
Приїдуть.
Ви звідки знаєте?
Я, Антон, усе знаю.
Відьма ви, тьоть Шура, вас нормально питають, як людину.
А ти не лайся, краще бомбу свою забери.
Я так зрозумів, що завтра не тільки маму заберуть, а всіх заберуть.
Ну, а я тут ні до чого.
Ну да.
Ага, просто проходив, да, а?
Зовсім не наш, да? Ой,
Так, тихіше, Машу розбудите.
і телефони сідають.
І не дзвонить ніхто.
Не позвонить.
Хай тоді сідають.
Так, скоро світатиме. Літо ночі короткі. Візьмемо Машку і підемо до моста.
Та не доведете ви її.
Доведем, на все воля Божа.
Да он стільки треба йти, не доведете.
Доведем.
Тьоть Шура, а ви от у Бога вірите?
Ну. Ну.
Так що то у вас хріново це все виходить? Ви ж і до церкви ходите, і стільки молитв знаєте, і батюшку Христові в похід відправили. Ну а подивися ж на вас, тьотенька Шура. Ну нічого ж такого хорошого це.
Та ладно, Тоха. Типу, в тебе тут багато хорошого, да?
Це я без претензій. Це що я десятину на церкву давав. Це я особа приватна, у церкві не числюсь. А от ви праведники, да? І в кого урожай горить, а?
Справа не ворожаї. Зараз горить усіх і праведників, і в приватних осіб. Ось твоя мама ким була.
А, моя мама жінка трудної судьби.
Господи, ну чого ви так кричите? Скільки вже?
Маша, ранок, скоро вже будемо йти.
Йти? Та куди з ними можна йти, тьоть Шура?
Підемо до моста.
Головне, щоб вони по дорозі один одного не повбивали.
Не повбивають, я не дам.
Толя,
Я тут, не бійся, не бійся.
ти голодний?
Тут, да,
Не забув.
Так, ну що, будемо збиратися, будемо йти. Так, збирайте речі. Збирайте речі.
Щось тут не так.
О, що?
Не стріляють?
Та й слава Богу.
І поля другі не горять.
Да, пішли.
Поля горять, ніхто тушить не йде, хоч і не стріляють.
Так моста ж нема.
Ну так, немає. Ну а ви ж яким бісом сюди попали, а?
Тоха! А що ти починаєш, що?
А ти куди зібрався?
Я?
Да.
Я рожать!
Господи, прости.
Ти тут остаєшся.
Ага. І де ти будеш рожать, дядя, а? Де? На пляжу?
Нічого, підемо до моста, там люди поможуть.
Та ніхто вам нічим не поможе.
Ну як це так, Толя, не поможуть?
От знаєте, що не поможе. І все одно ведете.
Толя, а що ти починаєш? Що? Ти тут хоч сиди. Так сиди, поки з вашої мами шашлик не вийде.
Коля, перестань!
А що, Коля? І ти вообще отсюда надо. Давай, открывай.
Що ти кричиш? Ключі в тебе!
Збирайтеся, йдемо.
Як ти мене бісиш, ти б знав ото.
А що, нормально общалися?
Що ви?
Ти, а ти що тут робиш?
Це хто такі?
Та чорт їх знає.
Говорити можна?
Вони глухі, але по губах читають.
Ви куди зібрались?
У центр.
Ясно. Мама де?
На горі.
Берете з собою?
Та ну куди?
Ну ясно, ясно.
А ти як про маму узнав?
По запаху. Коротше, не може туди йти. Там ці пішли, інші прийшли, флаги на комендатурі поміняли.
Як поміняли? А чи тепер пошта, телеграф, вокзали?
Пошта? Палили мою пошту.
Да ми знаємо. Ти тепер почтальйон без пошти.
Я не понял, що ти смієшся?
Та ні, нічого.
Ну і все.
Що там наші?
Да. Потікали всі. Ще коли ці заходити почали, позбирали все й поїхали.
Ну, а квартири?
Та які квартири? Ці нові, по хатах ходять і списками вишукують усіх.
Так, може, не знаєте?
Та навряд. Тебе шукали. Говорять, був з нами, потім утік сюди приїхати хотіли.
Нічого не приїхав.
Так моста ж нема. Але в них списки та що ці нові ці остались.
Ну і куди тепер? Куди?
А Бог його знає. Твоя тачка де?
Ну, на посту, за мостом. Вони повернуть, я порішаю.
Ти кому її оставив?
Не знаю, ну, старшому.
Ну шукай його тепер десь в Ростові. Що? А твоя тачка на ходу?
На ходу. Тільки не заправлена. Соляри то нема.
Ну ясно, ну ви попали.
Нема.
А ти куди збираєшся?
Що?
Питаю, збираєшся куди? Тут же залишатися теж не будеш.
А що?
Нічого. Тобі теж Немає куди йти.
Що ви взяли?
По губам прочитала.
Ви, тьоть Шура, за мене не переживайте, хорошо?
Хорошо.
Ну і все.
Розбирайте речі, не їдемо вже, не йдемо, не йдемо.
Так вони що, правда, глухі?
Та чорт їх уже знає.
Коротше, Грек, помниш Грека?
Ну.
Звалив із касою, а там зарплата на батальйон за 2 місяці. Помниш Шаму?
Ну.
Перейшов на той бік.
Я.
Перейшов, сука, сказав, що був останній хвехта.
Це 3 місяці, да?
Ага, а помниш півня депутат був?
Ну.
Голову знесло! Що? Валіка нема, Гоші, ламаного, на тебе всі злі, думають, що ти теж перейшов.
Та нікуди я не переходив.
Та я ж то знаю, а ось їм скажи.
І як тепер оце вибиратися?
Не знаю. Горить усе кругом. Перемир'я.
Будеш, ні?
Та я ж релігійний.
І я теж.
Всі б релігійні стали, так?
А що, щось не так чи що?
Все так, все так. Хтось дає десятину на церкву, хтось забирає. Десятину дають лохи.
Це у вашій церкві, а в нас Бог другий, йому твоя десятина не потрібна.
Бог один, а мови дві.
Та який у нас із ним один Бог? Та він же чудо. Ну я в хорошому смислі.
Ти, Мироха, ну давай акуратніше, хорошо?
Я щоб вже понятніше, так що не починай тут, Шура.
Ага.
Бог один, церква одна. А якщо Ренат цього не бачить, то може колись побачить. Що, Ренат, церква стоїть?
Та стоїть, що їй буде? Закрита, правда. Ну, батюшка ж із цими пішов.
Хай іде, значить так треба. Церква стоїть і ладно.
Церква стоїть, а вокзал спалили. І супермаркет. І пошту мою спалили. Що я тепер за поштальйон без пошти?
Та відстроїм ми твою почту, відстроїм.
Відстроюйте без мене, я куди не піду.
Відстроїти все можна. І міст відремонтувати можна. Там же хтось лишився.
Та хтось лишився. Це ви тут, як у мишоловці. А там є люди.
А.
Органи влади.
Я так думаю, церква тепер не скоро запрацює. Да, дівочки?
Ой, що ти таке говориш?
Кажу, що є. Десятину батюшка з гранатометом вообще по посолку бігає. За церквою танки стоять. Релігія. Твою дивізію. Да, девочки.
Що ти таке кажеш?
Ай, що є, те й кажу. Десятину я їм давав, щоб вони мене з комбайнами спалили. Да я не про цю десятину. Думаєте мені що? Грошей жалко.
Та я про те, що ж вони туди танки заганяють, це ж не по правилах, а?
Та які там правила, тепер виживають усі як можуть. Просто забагато смерті довкола, не вистачає правил.
Не вистачає.
І слів не вистачає.
І церква тут не при чому. Закінчиться війна, відстроїться міст, там же за мостом не пересидиш, і все відновиться.
Ну як відновиться? Ну куди відновиться? Папа каже, відновиться.
Знаєш, що я скажу за маму вашу? Я теж пам'ятаю, літо було, і все вас оте нещастя з Анною.
Чур!
Нічого, колись ми всі заговоримо, колись, потім.
Якщо тут не згорить все.
Хай горить, значить так треба.
Правильно, так треба, да, конечно.
Давайте йти. Чого тут сидіти? Згоримо ми тут усі. Давайте збирати речі і йти. Толя, давай йти. Збираймося.
Правильно, треба йти, збираємося, давай.
Як є куди йти, треба йти.
Правильно, треба.
Треба, мабуть.
Маша, ти як, дійдеш?
Ну не кину ж я його тут. Хоч і хочеться.
Все, от і добре, зібрали речі. Пішли.
Брат, ти як ідеш?
Давайте шубу забирайте.
Та давай вже відкривай. Бери, що в тебе тут є, давай. Тяни.
Скільки нас у класі було?
Та ти чому питаєш, а?
Ну скільки?
27.
Правильно, скільки хлопчиків?
Ну.
Скільки?
12.
Ну, правильно. Ось дивіться, Гена.
Ага, да.
Його в поїзді вбили. У вагоні купейному ще на початку війни. З вечора садили живого, а вранці зняли вже мертвого. Оце він був перший. А далі ось дивіться Денис. Він був воротар. Його в парку вбили.
Да, я знаю, знаю.
А знаєш хто?
Не знаю.
Та всі знають.
А ти звідки знаєш?
Та всі знають. Наші вбили.
А ти звідки це знаєш?
Та всі знають, да, Валюша?
Оля, Коля, я не хочу цього слухати.
Маша, тихенько, тихенько.
Да, а ось дивіться Свят. Найнижчий був у нас.
Ага. Ну ось він, ага. О.
А знаєш, що з ним сталося? Та він же повісився.
А знаєте чому?
Чому?
Не витримав цього всього бреду. А Славік?
Ну ясно, я вже поняв, до чого ти. Да, Славік пропав чужою жінкою. Да, я знаю. А ось дивись, а ну що тут? А ось і Фрідман.
Єврей.
Да, його вигнали.
Його вбили.
Та вигнали, я кажу.
Ну, вигнали і вбили.
А з іншими що?
А інші, тьоть Шура, воювали.
І де вони тепер?
І де вони тепер?
Де вони тепер?
Як де? Грека нема й каси нема.
От чорт!
Точно.
А Філіп?
Філіна десь в Росії бачив.
І що він?
Звалив.
Молодець.
Валіка нема.
Нема.
Він на мосту стояв і достоявся. І ламаного теж нема. До речі, він професором був.
Немає.
Та не молодий він для професора.
Ні.
Та ну чого? Ну, 30 років, це ж нормальний вік був. Ось я, вообще, єдиний з усього класа вижив.
Ні, не єдиний, ще є хтось. 12-й.
Я, тьоть Шура, 12-й.
Ти?
Так. Мене в клас взяли, коли ми сюди переїхали. От я був 12-й і останній.
Та не бійся ти. Тут уже нікого з наших.
Та я наших не боюсь. І чужих я не боюсь. Я себе боюсь.
Ну не починай.
Я не починаю. І з мертвими тепер простіше, ніж із живими.
Це точно. Мертві в спину не дихають. Мертві не здають своїх. Тьоть Шура.
Ну,
Ну от скажіть, ну як можна здавати своїх?
свої.
Ну так, своїх. Ну от як можна подзвонити на той бік і сказати, ось номер, адреса, приходьте, забирайте. Ну я розумію, там політика, різні погляди, електоральні настрої. Ну щоб здавати своїх, ну нас же цьому в школі не вчили.
Ой, Ренат, нас багато чого в школі не вчили. Поля палити не вчили. А ви ж палите?
Хто? Я палю?
Ти палиш.
Я!
Та сам же все знаю. Всі все знають. Тільки не скажуть. Та що тут казати? Якщо думаєте, назначили перемир'я, то все закінчиться. Думаєте, якщо відремонтують міст, та хто ж по ньому ходити буде? І куди йти? Це для вас перемир'я.
А я миритись ні з ким не збираюсь. Для мене ця війна вже давно йде. Ще з тих пір, коли Ані не стало. То все воюю і воюю. Ну а тепер і мами немає. Немає в мене нікого. І йти мені немає куди.
Ну, а я, Тох, ну не кину ж я тебе тут.
Кинеш, у тебе ж там туші псуються. А в мене мама.
Ну не починай.
Я не починаю. Іди, дійдеш. Пошлеш когось.
Та згориш ти тут до вечора, вогонь іде з поля.
Не згорю, не бійся.
Та він все правильно каже, Тох, треба йти.
Опа, а я оце так і передам що.
Толя, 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 що не йдеш?
Ідіть, тьотя Шура! Ви ж знаєте, куди йти.
Знаю.
Ох, ну що ти? Ну згориш ти тут із нею разом!
Я не згорю, не бійся. Іди, Антош.
Ну а ти?
Іди! Пришлете.
Та кого ми пришлемо? Там же нікого! Я б лишився, тільки що тут сидів. Давай підемо. Ми там товар на ринку. Мені машину треба забрати. Думаєш, мені кидати хочеться?
Думаю,
Я повернуся. Порішаю все.
Повернеш.
Повернуся. Пішли.
Толя, а ми йдемо?
Да, Маша. Толік! Толік! Та пішли! Толя! Толя, пішли!
Валь, Катю. Треба йти.
Вогонь всюди. Куди не йди, все одно дістане.
Оба.